В залежності від того, яка у нас стоїть задача, перевірити певний нерв, ми беремо його м'яз, який іннервує певний нерв, підключаємо туди такі електродики.
У Хмельницькій міській поліклініці №4 з'явилося нове діагностичне обладнання українського виробника. Підприємство придбало його за власний кошт. Для державних медзакладів міста пристрій електронейроміографії в новинку, адже раніше апарат мали лише приватні медичні центри. Тепер же сучасну діагностику можна пройти безкоштовно.
Електроміограф, він вироблений в Україні, в місті Харків, обстеження скелетної мускулатури та периферичної нервової системи шляхом визначення їхньої електричної активності.
Процедуру виконують людям зі скаргами на оніміння, печіння, атрофію м'язів у різних частинах тіла, невропатіях. Протипоказами до проходження такого дослідження є захворювання на епілепсію та використання кардіостимуляторів. Проводять обстеження за направленням сімейного лікаря, орієнтовний час діагностики – півгодини.
Мене турбує оця повністю ліва половина. Плече. З плеча починаються болі, йдуть до самого кінця і терпнуть пальці.
Сама процедура, яка є допоміжною для лікарів у встановленні діагнозу, відбувається наступним чином. Спершу до досліджуваного м'яза підключають електроди. В місцях проходження нерва ними подаються імпульси і на екрані фіксуються криві.
Ці криві, згідно яких ми потім розшифруємо швидкість проведення моторної та сенсорного збудження, який час воно проходить, якої він амплітуди, і потім завдяки цим даним ми визначаємо характер ураження, а також чітко проходячи по нерву, по його анатомії, ми можемо дослідити і чітко вказати до сантиметра місце його ураження.
Щотижня дослідження методом електронейроміографії у поліклініці проходить в середньому 10 пацієнтів, тож потреба у такому апараті очевидна.